Вітаннячка з нового дня в Аліканте. І де б я могла знаходитися об 11 дня? В якомусь місцевому районному кафе, <laughs> де я замовила каву. Справа в тому, що на 12 годину дня в мене сьогодні фарбування в G×Bar Alicante, але я проживаю у знайомих в зовсім іншому районі. І я вийшла на пошуки кави раненько, з'їла булочку з пеканом, найчудовішу з Меркадони, але досі не отримала дозу кофеїна, тому п'ю каву і рушаю на автобусі ближче до центру Аліканте, щоб дістатися вже місця призначення. Але спочатку кава. В цьому приміщенні просто прикольно і автентично все. Я тут такі автомати побачила. Я люблю автомати, але цими краще не зловживати. І автомат, що сигарети видає. Отак. Такий вигляд має кава в автентичній кав'ярні десь на околицях Аліканте. Це ти мені сказала, що я живу зараз в циганському районі. Ну, вже як є. Це коли, от, знаєте, рекомендують, де не селитися в Аліканті, то показують на цей район. От я зараз в ньому. Але каву можна попити. Ну що, зі свого циганського району я вже приїхала в більш-менш таку центральну частину міста і йду, ви вже знаєте куди. На 12 годину мене записали. Загалом сказали, що у них консультація має бути перед такими фарбуваннями в техніці, але так як я тут до суботи, то консультація пройшла онлайн. Я скинула просто фотки до і побажання, що я хочу, і ми визначилися. Цікаво, що тут є всі ці можливості, є наші салони, є наші кафе. В Тирані, в Албанії, зокрема, більш обмежена можливість потрапити до такого місця. Те, що я вам вже показувала, що вже вулиці вбрані в новорічні, в різдвяні, вибачте, інсталяції, бо Різдво основне свято <laughs> тут. І ще осінь не закінчилася, але всі активно готуються до Різдва. Мені вулички Аліканте нагадують дуже Італію. От я не можу позбутися такого відчуття, що наче ніби я в Італії. Не знаю чому. Ну і безліч магазинів, кожен тягне, неважливо, яка тематика, чи то їжа, чи то ще щось тягне на щось таке. Люди гарні. Ой. І після Албанії трошки здичавіла в такому, знаєте, поганому сенсі, в тому плані, що якось Албанія не балує нас такими речима. І ну, після цього якось, коли бачиш такі країни, де більше можливостей, то Хочеться одразу все. А ось і вивіска Джибару. Ось він. Заходимо. І як мені було приємно тут в Іспанії бачити написи українською десь в Аліканте. Хлопці, дівчата, я вже на місці, вже мені провели консультацію, ми визначилися, що будемо просто робити з мене нормальну людину <laughs> з нормальним... Ну, він і зараз у мене нормальний колір волосся, але зробимо мене гарнішою, ще краще. Додамо бліків на волосся, водичка. І вже ваша Яніна, бачите, має сиве волоссячко від життя в еміграції. <laughs> За 3 роки додалося. Будемо це ховати і робити мене ще гарніше. Дуже приємно, що тут можна поговорити зі своїми. У нас в Тірані є український салон Gossip Girl. І відвідую регулярно салон, манікюр роблю. І Діана мене там фарбувала гарненько. Але я така, знаєте, як то кажуть, вертіхвостка, хочеться мені завжди щось новеньке спробувати. Це не означає, що я в Тірані не буду ходити, буду ходити і далі. Але маючи можливість тут в Аліканте завітати до салону, я цю можливість повністю використовую, чому би ні. І зафіксуємо моє до. Прийшла я на 12 годину дня і рівно до 16-ї ми були у процесі, активно залучені. Я і майстер, я там розповідала всю свою біографію, пила водичку, хоча мені і каву, і чай, і навіть ігристе пропонували. Це таке після в нас вийшло. Подивіться, яка гарнюня. Додали більше світлих пасм, і я тепер маю такий більш свіжий вигляд. Клас. Бачите, тут як контурінг іде, але все одно і по довжині теж білі пасма. Мені подобається. Що, друзі, отак я виглядаю при денному світлі. Вирішила зазняти, показати вам. Я вже забігла в магазин косметичний, купила міні-версію Tangle Teezer. У мене така велика, а це тревел саме з ручкою версія. І я не можу встояти. Тут стільки магазинів, мені все треба одразу, тим паче, що таке оновлене волосся. Ми додали бліки такі, це називалося контурінг. За прайсом вийшло 150 євро за таке Фарбування плюс тонування якби було, ну, все разом. Я заплатила 150 євро за це. Ну, я вам скажу, що в Албанії десь так само я платила за своє перевтілення з рудого. І я думаю, що це більш-менш питома нормальна ціна, а враховуючи, що це наші спеціалісти, то взагалі супер. Ось. І майстер мені там поради дала. Все-таки дуже прикольно, коли нема мовного бар'єру, і ми можемо обговорити навіть такі важливі дівочі теми нашою мовою без цих непоняток, коли я не розумію, що мені там каже людина. А так я зрозуміла, як мені краще підбирати тонування своє майбутнє, і дізналася от корисну інформацію. Якість волосся в мене стабільно однакова, що я додаю світле, що я не додаю. У мене от якість волосся, його кількість приблизно однакова. Завжди. Тому я, в принципі, задоволена. Ось, так що буду тепер трошки така, як нова копійка, трошки зі змінами приємними, буду мати гарний настрій для того, щоб гуляти Іспанією далі. У мене ще тут сьогодні півдня, завтра повний день і ще субота до вечора іспанська буде, а потім Тірана. І зараз хочу, що буду зараз робити? Погуляю, я дивлюся, що нахмарюю, так, але це не перешкода мені гуляти, хочу походити пішки. Не музейна, як я вам вже казала, у мене зараз програма «Настрій». Дірватися до цивілізації, як би це не звучало, і походити магазинами ще. Тому що, ну, якось тут багато всього. От мені тут подобаються шкіряні сумки і дорогих брендів, і навіть просто якісь для мене ноунейми, якісь місцеві локальні бренди, або, ну, ті, які просто їх нема у нас, то мені вони всі, всі треба, всі надо, все хочеться, тому так.
Перший ліпший магазин, а я вже зависла, роздивляюся цікаві моделі. 119 євро такі чобітки. І я вам скажу, що в Іспанії мода завжди була досить такою специфічною. В них свої смаки, іспанці люблять, іспанки люблять красиво вдягатися, люблять фірмові сумочки. І тут асортимент товарів просто неймовірний. Така сумочка 59 євро представлена в різних кольорах. Це магазин, як я зрозуміла, де зібрані різні бренди, іспанські і не тільки. Але все одно акцент на моделях тут, які полюбляють місцеві. Я помітила, що майже всі дівчата ходять в ковбойках, в казаках, щось таке для себе обирають. І от саме такого взуття тут просто тонни. Шкіряне, як попередні чобітки, із екошкіри, як, наприклад, ці. І саме ці коштують теж 119 євро на різний смак. В одному магазині це може бути 50 євро, в іншому магазині поряд схожі чобітки можуть вже 500 євро коштувати.
Після вуличних магазинів я завітала в El Corte Inglés, це такий універмаг, універсам, магазин, де зібрані різні вже такі більш елітні бренди. Отака шкіряна торба, шопер коштує 300 євро, 315 євро. Мені сподобалася ця сумка. І саме в цьому La Corte Inglés було багато брендів, які я бачила вперше. Ось, наприклад, мені дуже сподобалися отакі сумочки невідомого раніше мені бренду. Пишіть в коментарях, чи знали ви цей бренд. Може, щось я пропустила. І така сумочка 135 євро в красивому, глибокому зеленому кольорі. І також така ж сама модель була в кольорі бордо чи бургунді. Дуже красива сумка, як на мене. Класна, я б її хотіла б мати в себе в гардеробі, але стрималася. Зараз намагаюся за шопінг-листом слідувати, бо насправді можна розгубитися тут. Тому можна просто ходити розглядати, як в музеї, і цього вже досить.
Ну, і треба ж виходити з тих магазинів, дивитися на щось більш таке, знаєте, те, що розвиває та надихає. Прийшла в центр, ну я і гуляла десь в центрі, але це одна з таких площ, я так розумію, центральних. І дивіться, як змінилася погода, наскільки вчора було сонячно, і вже осінь, то погода мінлива, вже хмарна. Сьогодні вечір хмарний, небо затягнуте. Ми сьогодні збиралися лізти туди нагору до фортеці, чи що там, чи замок там, але вирішили вже не лізти, бо камера навіть трошки світліше відео робить, а насправді якось так вже і темніше. Зараз 5 година вечора. Погуляємо містом, щось смачненьке поїмо. Насолоджуюсь такою новою картинкою, тому що от подорож саме в нове місто, вона завжди, ну не знаю, дає роботу мозку.
А вже вечір, то треба дати роботу ще й смаковим рецепторам, щоб попрацювали аналізатори і посмакували іспанською їжею. Ми обрали заклад з тапасами, точніше його вибрала я, і, як завжди, я вибрала якийсь найдорожчий в світі заклад. Таке буває. Я дивлюсь на рейтинг, і вже потім, коли ми сюди прийшли, я зрозуміла, що це досить таке дороге місце, тому що барів з тапасами тут безліч, і є більш такі доступніші, а це якийсь суперелітний. Чекаємо свої страви, поки п'ємо колу зеро. Тут, до речі, вона смачніша, ніж ото в Італії. Я завжди сварюся на італійську колу зеро. І заклад називається Манеро. Там гарно всередині, але всередину поки що не пускали. В них свої якісь правила, там пізніше ввечері можна заходити. Це ще було до 8 години вечора. Тому ми присіли на вулиці, замовили мідії, і нам просто принесли таку банку, бачите, відкрили. І Це моя страва, це калямарі рол. Я думала, це буде як в лаваші, а це, бачите, булочка, і він гарячий. А це ми замовили теж тапас, мідії. І, бачите, вони є в фірмових таких баночках, виносять таку баночку. Це такий у нас, це не вечеря, це перекус. Що він з кальмаром, з кільцями кальмара. Всередині закладу сидіти не можна було, але до вбиральні пройти можна було. І оце чи не найгарніша вбиральня, в якій я колись була. Так, це десь сталося зі мною, бачите, в Аліканте, в тапас-барі, але це справді дуже красива вбиральня. Класно. Далі ми зустрілися з друзями і пішли ще їсти, продовжувати їсти, тому що ми в Іспанії. Це друзі, які живуть тут в Аліканте, і трошки нас вони хотіли познайомити із місцевою кухнею. Ми вирішили нарешті спробувати справжню валенсійську паелью, тому що Аліканте – це регіон Валенсії теж, і тут теж оця страва є. Увага! Оце розмір порції на трьох. Це паелья на трьох. Звісно, ми замовили ще сангрію. І, щоб ви розуміли, я навіть не запам'ятала назву цього закладу. Це не важливо, бо приблизно однаковий асортимент страви і смак страв десь в центрі на прогулянкових вуличках Аліканте. А от далі я вже запам'ятала назву бару, бо друзі повели нас в таке хороше місце, бар, де продаються такі тропічні коктейлі, тікі-бар. І він мені сподобався, тому що тут була дуже красива подача страв. Я скажу чесно, що це був, може, там не найсмачніший коктейль в моєму житті, але найефектніший – це правда. Всі коктейлі в такій тропічно-африкансько-мексиканській тематиці, тобто майже в кожному щось там ананас або якась така складова тропічна присутня. І це більше, знаєте, як відпочинок, шоу, спілкування, тому що тут все це досить так ефектно, музично, голосна музика лунала, потім бар заповнився вщент людьми. І, в принципі, всі були щасливі, бо коли виносили черговий коктейль, бо це було таке міні-шоу. Ми замовили різні позиції, ось подача одного з коктейлів. Це коли так келих обсмажується просто, і потім одразу лід в нього додається, і все це має такий і гарний вигляд з точки зору подачі, і смак теж від цього стає специфічний, покращується смак, тут якесь витримане віскі. Отже, ефектний бар, от його рекомендую до відвідин, тому що таких місць, в Тірані точно не так багато, а в Аліканте мені було приємно відвідати саме цей барчик. А ось і мій коктейль, він називався Акуна Матата, така подача.
Ось ще вам показую келихи, як тут виносять коктейлі. І, ну, всі були як діти щасливі, знаєте, коли з'являвся новий коктейль на столі, всі хіхікали, хоча ми всі, в принципі, дорослі, всі 30+, але тут от як діти веселилися, фоткалися, знімали відео, що до мого коктейлю принесли отакого персонажа, тому що це наче як от дерево з черв'ячками, і він допомагав їсти черв'ячків. А я завершую цей влог з Аліканте, будуть ще випуски з Аліканте. Маю надію, що вам цікаво. Підтримуйте випуски улюблених блогерів вподобайкою, бо це дуже важливо для нас. Це розвиває україномовний сегмент на YouTube. Пишіть коментарі, підписуйтесь на мій Instagram YaninaZ1. Побачимося у нових відео з Іспанії, з інших країн і не тільки. І за традицією кажу: слава Україні!